From A to Q A, we can learn together. From A to Q A, we make it better.
Ем, про документацію. Ем, інструменти штучного інтелекту, знову ж таки, можуть давати нам е, свої переваги, ми можемо користуватися їх перевагами для генерації документації на проєкту. Ем, за допомогою чату G P T можна от підтримувати е, технічну термінологію е, і робити технічну документацію більш доступною та зрозумілою. Загалом існують два види документації: це Source Code Documentation та Project Documentation. Source Code Documentation – це от коментарі у нашому коді, примітки, анотації, там всяка додаткова інформація, яка може бути корисною для інших членів е, команди. Project Documentation – це от всі матеріали, що надають інформацію про проєкт як команді розробників, так і іншим користувачам. Е, Зовнішня документація, вона може включати там різного роду туторіали, е, там настанови різного роду, е, вимоги, документації по A P I, інструкції до встановлення, тобто вся-вся-вся така штуковина, яка відноситься до розробки, а не, але не завжди є там напряму якоюсь супертехнічною штуковиною, яка зашита в коді. І тут насправді, що chatGPT, що Copilot може бути суперкорисними для створення такої документації. G P T може бути корисним для створення як зовнішньої документації, так і source code документації. Copilot більш корисний для source code документації. Ну і розглянемо приклад того, як виглядатиме промпт. Тобто у нас тут треба включити, от, що саме, як, які тип документації ми хочемо згенерувати, для якого коду і яка, як ця інформація буде використовуватися, для чого та для кого. Ну і давайте подивимось на приклад, як це виглядає на практиці.